Привіт! <laughs> Мене звати Софія, це моє перше відео на ютубі, і, скоріш за все, ти зайшла на це відео, бо дуже тригернулась через назву, але одразу кажу, що це відео буде трошки про інший вимір глибини і про суть і сенси, які я хочу донести, хочу показати, хочу розказати. У нас сьогодні така благовонія, запах сандалу. Моя найулюбленіша благовонія, яка майже завжди зі мною, майже завжди так пахне в моїй квартирі. <laughs> Так що будемо починати. Мене звати Софія, я духовний провідник і наставник. Взагалі також працюю як коуч, займаюся коучингом, вивчаю психологію, досліджую себе, буття, проводжу і організовую ретріти в Харкові і за кордоном. Окрім цього, проводжу різні заходи, в мене багато інструментів, ароматерапія, ліла, цвяхостояння, медитативні вечори, арт-терапія. Отже, все люблю, все обожнюю. До речі, це відео, воно абсолютно ніяк не прописано, я навіть не писала, що я буду казати, як я буду казати. Воно дуже потокове, і ви можете поближче познайомитись зі мною, як з людиною, і піти в власну глибину з власними трансформаціями. Раджу дивитись до кінця, раджу бачити глибше і чесніше, без масок, без піліни і все в цьому роді. Як я відмовилась від релігії і пішла в духовність, це цікава тема, да? Насправді, все життя своє я була християнкою. Мене родичі хрестили, дали мені віру. Я нічого не маю проти жодної з релігій і жодної з вір. Хоча релігія, я все ж таки вважаю, що це повністю політичний інститут, але опустимо. <laughs> Кожна людина, яка вірить в Бога, вірить в Божественне, вона сто відсотків має на це право і <laughs> здатна обирати самостійно все ж таки, яку релігію їй сповідати. Але тут зараз розмова зовсім про інше. Я завжди святкувала і була на всіх християнських святах, всі обичаї ми соблюдали з сім'єю. Але якщо вертатись все ж таки до духовностей, то в духовності я прийшла через дуже болісну ситуацію. По-перше, з християнства я почала уходити, скажімо так, або відходити від цієї віри, як в мене з'явився чоловік. Він на той період часу був доволі таким активним атеїстом, і я, <laughs> в свою чергу, піддалась Піддалась цим чарам. <laughs> Теж перестала вірити, бо він мені логічно науково почав доводити, чому, як, де і коли. Я така, ну да. <laughs> От. І якось відійшла абсолютно повністю від жодної з релігій. І якось з ходом часу так вийшло, що я почала вникати більше в психологію і в духовності, в духовний світ. Одразу хочу зауважити, що для мене духовності це не тренд, це не просто быть в моменті словить дзен. Для мене духовності це дуже глибоке спостереження, спостереження за життям, за буттям, за природою і за тим, що є навколо. Бо навіть ті самі медитації, як більшість їх сприймає за просто послухати щось з Ютуба або чийсь голос, і ти зміниш повністю своє життя. Я не проти таких медитацій, я не проти того, щоб люди слухали там щось, якусь схожу медитацію, просто якусь медитацію. Я сама їх слухаю, я сама їх створюю, але <laughs> в першу чергу медитація – це відсутність думок і дуже глибоке спостереження, бо в спостереженні породжується пустота, а в пустоті ти знаходиш і виходиш з себе, розширяєшся і розумієш, що все навколо – це і є ти, як, в принципі, воно відбувається в мене. Тож, <laughs> я думаю, вам зрозуміло, що для мене духовності. Так от, була така ситуація доволі болюча для мене, критична, що мій тато загинув, і я мала якось вибиратись з того стану. Я була і у психотерапевта і приймала антидепресанти. Але те, що мені допомогло, це книга Коліна Тіппінга «Радикальне прощення», найкраща книга ever, яку я читала. Потім я прочитала одразу ж «Радикальну любов». Ця книга породила в мені почати вникати більше в духовності, більше в духовний світ. Я тоді полетіла на Балі, зловила дзен. Ну і пішла вже в таку дуже сильну глибину. Я пам'ятаю, почалось все в пізнанні практичному з Ліли. Далі вже активне спостереження, активне вивчення всієї інформації. Я прочитала книгу про релігії, «Вісім релігій світу». Дуже раджу, класна книга, дійсно. З неї я взяла для себе дуже багато про всі релігії. Віра, неважливо, яка вона. Це християнство, це іудаїзм, це іслам, це йоруба або конфуціанство. І те, що я з цієї книги взяла, так це розуміння, що всі ми в світі жадаємо одного й того самого. Кожен хоче бути щасливий, в любові, здоровий і жити своє життя в цьому світі. І коли ти це усвідомлюєш, Життя змінюється. Ти по--, по-інакшому абсолютно починаєш дивитись на світ, на людей навколо тебе, на події навколо тебе. І тобі в цьому класно. Тобі добре в розумінні того, що кожна людина в цьому світі бажає того, що й ти. І жоден не хоче тобі нашкодити. Бо всередині істинно, не за масками, не за установками, не за стереотипами, не за переконаннями стоїть глибинне бажання бути щасливим, розширятись по потенціалу і мати ось цю радість всередині, любов, тепло. От для мене духовності це істинна любов до всього безумовно, це спостереження і це тотальна насолода. Досліджувати це життя, досліджувати цей світ, розуміти, наскільки він тотальний, він великий, він масштабний, він цікавий. І що моє життя набагато більше, ніж просто якісь обмеження власні, власні кордони, які я створила. Бо так цікаво виходить, що кожна людина будує власні кордони, і кожна людина хоче розширення. Це такі дві доволі противоречиві речі, <laughs> які дають дуже велику дозу для того, щоб розмислити, подумати, подосліджувати, дізнатись. Так от і суть відео, як я відмовилась і чому, і до чого мене це привело. Привело до тотального розширення, привело до відсутності меж навколо мене, привело до того, що я просто живу, спостерігаю, розширююсь і неймовірно сильно кохаю. Кохаю, люблю, обожнюю, турбуюсь. Я, де, я звичайна людина, яка має всі, ну, базові потреби, базові якісь властивості, характеристики. Просто я більш свідомо, як на мою думку, підходжу до життя, до власного життя. І коли я проводжу якісь там заходи, івенти, створюю продукти, я, буває, ілюзорно впадаю в думку про те, блін, а чому я це знімаю, а чому я це записую, а чому я це створюю, якщо всі люди це знають, як це можна не знати? І коли я зрозуміла, що більшість людей <laughs> під час того, як миє посуд, там не медитує, як я, я зрозуміла, блін, а мені є що казати, а мені є що нести в цей світ. <laughs> Подивились це відео, познайомились зі мною.
Я сподіваюся, що кожен з вас сьогодні, зараз, за ці десять хвилин насолодився, послухав, можливо, десь заспокоївся, можливо, десь тригернувся. Головне, щоб кожен з вас був істинно щасливим, істинно коханим, і я бажаю кожному, неважливо, якій релігії ви сповідаєте, неважливо, хто ви, що ви і про що, я кожному бажаю миру всередині, миру ззовні і любові.